Подивись ззаді, знаєш, що там?
Що там?
Січень пройшов.
А.
Але багато хто з українців вже встиг охрестити той місяць як найхолоднішим за десятиліття.
Це так.
Адже попри глобальне потепління, зима дві тисячі двадцять шостого року в Україні виявилася по-справжньому холодною. Як то кажуть, показала свій характер.
Але причина – це не збій клімату, а затік арктичного повітря.
Угу.
Так пояснюють синоптики. Україна розташована так, що холодні повітряні маси періодично прориваються з півночі.
Тож в наступному сюжеті ми спробували розібратися. Температура січня дві тисячі двадцять шостого року – це класична зима чи вже ні? Чи будуть тепер люті морози із року в рік подорожувати по всій території Укра-, е, України? Та що взагалі нас чекає вже в лютому? Ще трошки морозів чи потепління? Детальніше в наступному матеріалі.
Морози до мінус двадцяти п'яти, кучугури снігу, брили льоду та холод, через який складно вийти на вулицю. А через російські обстріли немає можливості зігрітися навіть вдома, бо немає ні опалення, ні світла, ні навіть води. Люті морози вдарили різко і неочікувано, кажуть люди. Хоча дехто все-таки готувався і до них.
На початку осені, якщо пам'ятаєте, почалися повідомлення про те, що буде арктична зима. Я пішла в Google, дізналася, що таке арктична зима. Я купила собі совєтську грілку резинову, я купила собі термуху, типу повний наряд, е, спальний мішок. На мені просто пухан, а під ним куртка, а під ним три кофти і е, термуха. Тому мені зараз спекотно.
А я очікувала, бо ще в ем, жовтні було е, якраз таки новини. Ну, це всесвітні про те, що циклон буде.
Мені завжди хотілося, щоб була холодна зима, хотілося сніг, і зараз вже трошки змінилися як пріоритети, і вже хочеться швидшого потепління.
Е,
Ні, не вірила, що таке буде. Просто останні три роки було геть тепло, <laughs> як для нас взагалі це було дуже зручно. Але ж читала десь там у вересні, що буде, будуть холоди. Ну, думаю, хто знає, писати можуть всяке. Але вони прийшли. І ось ми в холодах.
І все ж дійсно повідомлення про люту зиму ширилися в українських та іноземних медіа. Зокрема, словацький метеопортал ем кей Weather прогнозував сильні морози у Європі. Зокрема, за їхніми оцінками, найнижчою температура могла бути в східній, там, де знаходиться Україна. Синоптики пояснюють, причина такої холодної зими – азійський або ж сибірський антициклон, який вже понад десять років не з'являвся на наших територіях.
Це область високого тиску, яка формується на території Монголії, Сибіру, і потім поступово, набираючи сили, починає переміщуватися на захід, на територію Європи. Якраз саме такого процесу ми вже не спостерігали років п'ятнадцять, і е, ті аномально теплі зими, які ми бачили з вами, це е, були пов'язані значною мірою з тим, що цей азійський антициклон не досягав території України. В цьому році він був досить таки потужний, ми знову відчули його подих, хоч і не дуже великий.
Однак Віра Балабух зауважує, температура мінус двадцять градусів – це не аномалія для України. Такі позначки типові для зими на наших широтах. А холоди, які приніс цей антициклон, розподілилися доволі нерівномірно по Україні, каже кліматологиня. Найхолодніше на заході та центрі України, тоді як південь більш тепліший. Але хоч сибірський антициклон частково відійшов з нашої території, проте досі формує позначки на термометрі.
Далі бачимо, що знову ж таки цей сибірський антициклон і надалі буде на нас впливати. Це холодне повітря, воно поширюється зараз по півночі Євразійського континенту в напрямку Скандинавії. І от та хвиля холоду, яка очікується в кінці січня, на початку лютого, вона якраз буде пов'язана саме із таким от впливом, коли е, арктичні повітряні маси е, знову ж таки е, вийдуть на територію України вже з півночі.
Але як це поєднується з глобальним потеплінням? Чому льодовики тануть, а Україна переживає люті морози, які не бачила десятиліттями? Кліматологи пояснюють, ми розташовані у помірних широтах, і такі арктичні вторгнення цілком типові для зими. І тут має місце глобальне потепління. Адже без нього морози сягали б до мінус тридцяти п'яти. Тож такі різкі коливання клімату, які нині переживає світ, можуть траплятися доволі часто.
Через зміну клімату полюси гріються швидше за решту планети. Зокрема, тому що льодовики тануть і сонце більше не відбивається від білої поверхні. Утворюється багато хмар, і цей вихор, полярна комірка, буквально ламається, колапсує. Тоді й стаються ці затоки холодного повітря, частіші, різкіші та абсолютно неочікувані. Зазвичай він мав би крутитися собі там на півночі і не морозити нас так сильно. Але зараз ми бачимо, як цей холодний період затягнувся практично на місяць і поки не поспішає йти на спад.
Синоптики пояснюють, такі сильні морози в січні передбачити було майже неможливо, бо детально мають доступ лише до прогнозів на один-три дні.
Організм атмосфери значно складніший, тому і тут ось така ситуація, що говорити про прогноз на два тижні чи навіть на місяць, я вже не кажу про сезон, Це нереально.
Однак кліматичні норми в Україні змінилися, кажуть експерти. Середні зимові температури значно зросли порівняно з тим, що було тридцять років тому. Втім, спрогнозувати, чи буде наступна зима такою ж, як січень дві тисячі двадцять шостого, неможливо. Проте вторгнення такого арктичного повітря можуть траплятися і надалі, причому не лише взимку, а й восени, і навесні. А суворі морози будуть рідшими, але потенційно все ще можливими.